Я би хотіла бути супергероєм, але, на жаль, я без суперсили. Хоча, коли проходжу повз мирне населення, ловлю на собі весь спектр емоцій. Від співчутливого розуміння до беззмістовного боготворіння. Якщо від перших мені цього не потрібно, то від других отримую навпаки величезну кармічну відповідальність за свої майбутні дії. А ще як я не впораюсь? А, а що як у відповідальний момент мене не вистачить? Я не буду на потрібному місці, чи ще краще. Мені не дозволять ризикувати всім, аби виконати свій обов'язок. Знаєте, вже друга ночі, проте я відчуваю, що сонне місто не спить, воно прислухається до нічного неба. Наше життя більше не буде таким, як раніше. Воно буде кращим. <laughs> Принаймні, я сподіваюся на це. Тому що це той час, коли ми знімаємо маски і стаємо тими, ким ми є. А коли ти знаєш, хто крокує поруч із тобою, ти впевнений у тому, що в майбутньому ці кроки будуть паралельними. Правда, до того майбутнього треба ще дожити. О, до речі, один чувак мені написав «Як ти?». Ну, гаразд, не один, та все ж. Я читала, що це можна сприймати як зізнання в коханні. А вам багато писали? Мені трошки є. Жаль, зі всіма одружитись не можу, але відчуваю, що страшенно хотілося б стати рідною усім хлопцям, які захищають нас. Це, знаєте, таке відчуття тотальної єдності, чи як це охарактеризувати? Неначе ми один організм, який перетікає з аморфного в активний бойовий стан. Головне не втрачати те колективне підсвідоме, яке гуртує нас. Десь на фоні пролунали хлопки. Я автоматично здригнулася і притисла до себе А К сімдесят чотири. Єдиний надійний друг за останні кілька днів. Ні, звісно, ми тут всі прям як родина-родина від батька до сина, але це до першого москаля на горизонті. Далі кожен з нас покаже, хто на що гаразд. Тут в команді по-різному. Відкриватись одне одному ніхто не спішить. Та й довіряти в перші дні війни зарано. Хоча у мені прокинувся якийсь такий інстинкт матері. Того погодувати, тому поспати треба, а ту накрити курточкою, поки вона виробилась після нічного чергування. Стосунки, як під час перших свіданок, усі милі, добрі і не хочуть образити одне одного. Можливо, навіть вразити хочуть і зробити максимально вигідний образ для інших. Але це поки в перші дні, допоки ми не відчуваємо так сильного дискомфорт. Бо коли питання постане про особистий простір, на першому місці буде твоє виживання. Хоча хто його знає.
Ми ще не дозріли до цього стану, але я страшенно не хочу перетворюватись на звіра. Наше відділення зібрали доволі швидко, тому познайомитись ми мали можливість хіба коли проходимо повз одне одного, щоб патрулювати місцевість. На наших плечах зараз охорона важливого для міста об'єкту, але <laughs> це вся інфа, про яку я можу розказати. Все ж таки секретний об'єкт. Проте за кілька кілометрів чути активні бойові дії, тож ми на поготові. Рука аж свербить наваляти москалям, <laughs> тільки це зараз лише на словах. Геройство геройством, але коли реально прийде ворог, я не знаю, як поводитимусь. Чи зберігатиму спокій, чи навпаки піддамся паніці і у відчаї забуду про власний страх і піду мочити, як Рембо московитів направо і наліво. Хоч би не втекти. Чорт, як би зараз хотілося потримати в руках кулемет М шістдесят. Тільки важить він десять кіло, а з моїм то метром шістдесят та п'ятдесятьма кіло чистої маси. Ех, інколи жалію, що не народилась мужиком. Мм, в повітрі вже пахне весною, смердить паленими танками. А на деяких деревах навіть чути щебетання пташок і крики. Ох, йоле, крики! Я різко обертаюсь на звук і краєм ока помічаю, що мій товариш по зміні на мить застиг перед тим, як присісти до землі. Чорт, ситуація незрозуміла, звуків куль я не чула. Та бляха, певно, якби почула, то це останнє, що би я чула у своєму житті, ні? Я автоматично присіла також, заховавшись за бетонною стіною ангару. Перш ніж я вспіла схопитись за рацію, по ній пролунали доволі заспокійливі слова нашого командира. Виявилося, що хтось з наших зловив одного сепара. Що він тут робив і як його сюди занесло, не знаю, але те, що до нього вибудувалась черга з бажаючих відпиздити, в цьому не було сумнівів. Я особисто не могла покинути пост, тож продовжила свою мандрівку територією за визначеним маршрутом. Я тут подумала, жорстокість. Можливо, раніше я би сприйняла це як акт жорстокості і нелюдяності, проте хіба ви відчували в дитинстві жалість до колорадського жука, коли рятували картоплю від їхнього нашестя? Максимум огиду. Напевне, саме це відчуття переповнювало мене зараз. Коли я змогла побачити затриманого зблизька, він не був схожим на немічного та забитого до напівсмерті. А хотілося би. Женевська конвенція і всяке таке передбачає гуманне ставлення до військовополонених, хоча я би кілька пунктів там би підправила. Ну, наприклад, лише у випадку, якщо країна-агресор дотримується цієї конвенції, а вона, звісно, не дотримується.
Бо оце годуєш, миєш то тіло, а воно, сучара така, може, вбило якогось дідуся, поки бігло до нашого об'єкту. До речі, якого милого воно тут забуло? На моє мовчазне питання хтось ззаду одразу ж дав відповідь. Шукав, кому безпечно здатися в полон. Так шукав, що аж добрів до нас. Ну, про безпечність говорити було поспішно, бо тут люди трохи накручені і нагострені, хоч ще ні разу не прийняли бій, але, думаю, це ще попереду. Це ж лише перші дні війни. Проте йому хватило розуму тримати руки вгору і чекати, допоки його не скрутять наші. От же ж гемор з тими полоненими. Але йому ще неймовірно повезло, бо, як каже мій знайомий, в нього могло бути лише два шляхи – для джедаїв та ситхів. І якщо йому вдалося потрапити на світлу сторону, то темна сторона не залишає за собою ні свідків, ні інших радостей життя. Темна сторона і сліду інколи не лишає, але то вже таке. Я лише чула про такі випадки. Можливо, мене попереду таке і чекатиме. <clears throat> Не хочу зараз над цим замислюватись. Попереду ще ціла ніч, а філософських питань хоч греблю гати. Добре, що холодно, і думками я в теплому ліжку з гарячою чашечкою кави з молоком і дивлюся якийсь супергеройський фільм, мрію про те, аби в мене теж були суперсили. Але це не фільм. Добраніч, сонне місто. Добраніч, котики.